Відповідальність за майбутнє народжується в кожному із нас.
Творчість – це коли з болю народжується світло.
Кожен акт краси – це опір знищенню.
Привіт із Харкова. Працюю, тому що маю можливість, маю свободу, свободу вибору, а справжня свобода
– це можливість діяти на благо інших.
Особистість – це приклад, суспільство – це відлуння прикладів.
Енергія творчості – це розширення українського коду нації.
Там, де оживає світло, де кожен важливий.
Мрія робить нас людьми, а дія – українцями.
Про тих і для тих, хто між світами тримає свій щит оборони.
двадцять другого липня, Київ. Зустрічаємось у місці дитинства, де ми були справжніми, де панує безтурботність, свобода прояву та чистота наміру, без очікувань і страху перед майбутнім, бо разом з вами ми допоможемо харківським лікарям отримати обладнання, що рятує життя, а нашим військовим зібрати на потреби, які це життя захищають від ворога. Благодійний фонд «Сейф». Приєднуйся.